Дітки, до нас сьогодні у гості завітав їжачок. Доброго ранку, малята, каже вам їжачок. Давайте й ми з ним привітаємося. Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку, у небі пташки. Доброго ранку тобі і мені. Я маленький їжачок, їжачок-лісовичок. На голочках листочки, в кошику грибочки. Дітки, а давайте з вами розглянемо нашого їжачка та скажемо, які в нього голочки. Так, вони колючі. Дітки, а чи знаєте ви, де живе наш їжачок? Так, їжачок живе у лісі. У їжачка є багато друзів. Давайте їх назовемо та серед них знайдемо їжачка. Назвіть, хто це? Так, це ведмідь. А на цій картинці подивіться уважно та скажіть, це хто? Так, дітки, це лисичка. А це хто? Так, це білочка. А на цій картинці хто? Це вовк. А ось і наш їжачок. А зараз давайте з вами пограємо в гру. У мене є різнокольорові їжачки. Давайте з вами назовемо їх кольори: червоний, жовтий, синій та зелений. Але ці їжачки без голочок. Вони загубили свої голочки. Давайте й допоможемо їх відшукати. А перед цим зробимо пальчикову вправу, яка називається «Їжачок». На світі їжачок, мав він безліч колючок. По лісочку він гуляв, гриби ягоди збирав. Він нічого не боявся, голочками захищався. Як ти носиш, їжачок, так багато колючок. Як ти носиш, їжачок, так багато колючок.
Дітки, молодці! Ви правильно відшукали кожному їжачку свої голочки. Їжачок вам дякує та каже до побачення. Подібно цій грі я ще виготовила шаблони для гри «Сонечко та хмаринка» та «Овочі». Наступна гра «Різнокольорова гусінь». Мета цієї гри – навчити дітей розкладати кришечки відповідного кольору, закріплювати назви кольорів, розвивати мислення, увагу, зорове сприйняття та дрібну моторику рук.